Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт. Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всі швиденько з сім'єю, беріть свої улюблені подушечки, ковдрочки, іграшки. А тати, мами, дідусі і бабусі наливають собі горнятко какао, чаю чи кави і будемо слухати нову казочку. Вірніш, яку нову? Стару, улюблену всіма нами казочку. Навіть я її знаю і дуже люблю. Ваші дідусі, бабусі, мами, тати теж. Готові? Тоді будемо починати. А казка наша називається «Телефон». Написав її Корній Чуковський. Одеса, Миколаїв, привіт! Це ваш земляк, можна сказати. Поїхали. В мене зазвонив телефон. Ой, діти, не цей телефон. Ні, не цей. Спочатку ще раз. В мене зазвонив телефон. Хто говорить? Слон. Звідки буде? Від верблюда. Що вам, дядю? Шоколаду. А кому? Слонику одному. Чи багато вам прислать? Та пудів із 5 або 6. Більше він не з'їсть. Він у мене ще малесенький. І ще крокодил позвонив і крізь сльози просив. Мій милий, хороший, прийшли нам калоші. Мені і жоні, і тотоші. Таке тобі діло. Та я ж в ту неділю прислав аж 2 пари відмінних калош. Ах, ті, що вислав минулого тижня, ми давно вже з'їли. І чекаєм, не дочекаємося, коли ж ти знову пришлеш до нашої вечері дюжину нових і солодких калош.
А потім дзвонили зайці невеличкі. Чи можна прислать рукавички? І мавпи дзвонили разів, мабуть, з 5. Пришліть нам, будь ласка, книжок почитать. А потім ведмідь позвонив, він у трубку ричав і ревів. Почекайте, ведмідь, не ревіть. Що вам треба? Скажіть, поясніть. Та він тільки му та му. А нащо, і про що, і чому? Повісьте, будь ласка, трубку. А потім дзвонили чаплі. Пришліть нам, будь ласка, каплі. Жабенятами так ми об'їлись, що у нас животики розболілись. Аж дзвонить мені свиня. Пришліть, хро-хро, прошу вас, солов'я, хро-хро. Я, звичайно, співаю фальцетом. Ми з ним вдвох заспіваємо дуетом, хро-хро. О, ні, соловей не співа для свиней. Краще б вам погукати ворону. І знов від ведмедя безліч дзвінків. Наш морж об'ївся морських їжаків. День у день, цілий день, дзензелень, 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 дзензелень. То подзвонить олень, то тюлень. Дві газелі подзвонили. Заспівали, що є сили, уціліли чи згоріли всі веселі каруселі. Чи ви в розумі, газелі? <laughs> Не згоріли каруселі. Каруселі не згоріли. І гойдалки уціліли. Ви б, газелі, не галділи, а наступної неділі прискакали б ви і сіли на веселі каруселі і на гойдалки веселі. Та газелі не скакали, а по-давньому кричали. Уціліли чи згоріли всі веселі каруселі? Ну й дурні ж, які газелі. Вчора трубку беру, а мені кенгуру. Чи оце квартира Мийдодіра? Я розсердився і говорю. Ні, це зовсім чужа квартира. А де його шукать? Не можу сказати. Позвоніть по номеру 125.
Я 3 ночі не спав, не лягав. Мені б хоч на мить відпочить. Та знову дзвінок. Трррррх! Хто говорить? Носоріг. Що сталося? Біжіть! Куди? Сюди. В чим справа? Спасіть! Кого? Бегемота. Пан Бегемот провалився в болото. Провалився в болото? Так, ні туди, ні сюди, ніяк. О, прийдіть, поможіть нам в роботі, а то потоне, потоне в болоті. Багна набере повен рот, пропаде, помре бегемот. Добре, біжу, біжу, коли зможу, допоможу. Ох, нелегка це робота. Із болота тягнуть бегемота. Ось така, діти, віршована казка. Вам казочка, а мені що? А мені вподобайка, підписка та дзвіночок. Все, пока-пока.